Всім привіт! У цьому відео ми розглянемо, як встановлювати C M S Joomla та більшість популярних C M S через Softaculous, який присутній на усіх послугах хостингу загального користування. Якщо коротко, Softaculous – це П З, яке дозволяє встановлювати C M S всього у декілька кліків. Отож, для початку заходимо у панель керування, у ній знаходимо розділ Softaculous, потрібну нам C M S, у цьому випадку Joomla, та натискаємо Install. У меню налаштувань ми можемо вибрати версію Joomla, на момент записання остання версія п'ять два один. Прибираємо ось цю примітку, щоб після встановлення сайт відображався за нашим доменом, а не ім'я домену слеш Joomla. Нижче вказуємо назву нашого сайту та логін, пароль, який будемо використовувати для входу в адмінпанель. Також можемо обрати інсталяцію самої C M S. Натискаємо Install. Якщо під час встановлення отримуєте подібні помилки, перевірте вашу версію P H P через панель керування, оскільки для Joomla останньої версії потрібна P H P вісім та один. Як змінити версію P H P, можете глянути за посиланням у описі відео. Як бачимо, встановлення завершено та можемо одразу користуватись нашою C M S. Якщо у вас виникнуть додаткові запитання чи ж певні проблеми при встановленні, ви можете звернутися до техпідтримки Hostpro, яка працює цілодобово та завжди рада допомогти.